Від чого роспропаганда впала у клінічну смерть? Чому російські скрепи виявилися вбивцями самих росіян? Та як Путін на Різдво зійшов на хрест? Питань багато і у всіх потрібно розібратися. Поки зет-фанатики пропивали останні мізки на Новий рік, українці невпинно наступали на Курщині, а вглиб Росії були запущені подарункові феєрверки. Але про все це у порядку черги. Палаюче нафтосховище в Енгельсі у період свят засіяло навіть тим, у кого не було світла. Захоплені очевидці пишуть, що пожежа спалахує дедалі сильніше з кожним днем. Після атаки дронів і повного шоку росіян нарешті висловилася і місцева влада. Як завжди стверджує, що це все результат падіння уламків, а не робота доброго безпілотника. Тим часом у самому Енгельсі оголошено режим надзвичайної ситуації. Там вибухнув другий резервуар на ен пе зе, горить так, що пожежу видно навіть у Саратові. Вибухового вам нового року, росіяни!
Он у нас жахнул.
Крім цього, варто зазначити, що все продовжує йти по плану і на Курщині. Там дуже тривожно. Інформація про новий наступ зе ес у вглиб Росії спершу з'явилася від російських воєнблогерів. Вони почали повідомляти про великий наступ української армії. Чи відповідає це цілям ес ве о, щоправда, не поточнили. В істериці пишуть, що зе ес у висадили десант, атакують позиції ер еф на квадроциклах і багі, а також застосовують танки та іншу важку бронетехніку. Але не треба розганяти паніку. Півроку тому сказали, що все під контролем. Значить, все під контролем.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая, но она не критическая.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется. Обстановка, она, в принципе, взята под контроль. Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника. Обстановка, она подконтрольная, рабочая. Противник, в принципе, остановлен. Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
Лідер Ахмату не лише заспокоює росіян, а й дратує не на жарт. Колаборація року. Алаудінов виклав спільне відео із неонацистом Мільчаковим. Чеченець розповів, що у них із командиром підрозділу «Русич» дуже багато спільної роботи. І що війну вони вестимуть і всередині Росії, якщо це буде потрібно.
У нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, война продолжается. Война продолжается на фронте. И еще война продолжается у нас, получается, Во, во внутреннем тоже фронте у нас война, которая должна идти до тех пор, пока мы не победим то войско Антихриста Даджаля, которое воюет против нас.
Тобто, по факту, вищі військові чини Росії відкрито діють разом з нацистами. І це не порожні слова, це заяви самого Мільчакова.
Я, я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я можно руку вскинуть.
Одне маленьке але. Згадую я, як той самий Мільчаков, який зараз обіймається з лаптями Аладдіна, закликав винищити усіх чеченців, а у його підрозділі опосередковано називали ахматівців шакалами. Така вона дружба на Росії. Це що, нестача людей на фронті і страх програти, чи що? Російські цвинтарі переповнені нових могил тих, хто вже повернувся з путінської так званої С В О. Росіяни на тлі російських аквафрешів, похорон, гвоздичок тішать себе розповідями про героїзм злочинців. Але чомусь досі мовчать про те, що всі ці герої загинули в чужій країні за бабки. Хто хотів врятуватися від боргів, хто не хотів мотати строк, а хто не міг виплатити аліменти. Тепер всі вони зараховані до рангу святих у літописах маразматичних ідей путінського двіжа.
Хочется движухи.
От тільки ця двіжуха вже не зовсім подобається тим, хто з нею стикнувся. Жителі Курської області чомусь благають того, хто розв'язав цю війну, якнайшвидше її закінчити. Бо вони думали, що це на два-три дні, але щось пішло не за планом.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на два, три дня. Нас выгнали, как котят без всего. Тот, кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия.
Не подобається їм, що безглузда та жорстока війна, з якою Путін прийшов у кожний будинок українців, прийшла і до їхнього дому. Ну що ж, все йде по плану. Тепер жорстокість своїх же відчують на власній шкурі. Мало того, що місцева влада пояснила курчанам, що нічого і ніхто їм відновлювати не збирається, так ще й власна армія, яка має їх нібито захищати, застосовує проти них тактику випаленої землі.
Вулиці Суджі на Курщині російські військові закидали бомбами та ракетами так само, як вони це робили з Бахмутом та Авдіївкою, перетворюючи житлові квартали на руїни. Ось це реальність. Захмарні ціни на газ, відсутність опалення та відродження С Р С Р. Життя на Росії все більше схоже на мрію. Про заборону відеоігор та урочисте відкриття смітників вже за мить.
Вот, дорогие друзья, всех приветствую. Вот новая мусорка открыта в городе Махачкале. Дети приходят как на парад здесь фотографироваться, селфи сделать. Это очень красиво. Больше других мест в Махачкале нету, как это открытие мусорки в центре города. Жалко, цветов нету только у детей, чтобы возложить. А так все есть здесь. И дети, и шарики, и взрослые. Поздравляю всех с открытием новой мусорки.
Тепер нарешті заживуть. Але це не всі новини з терен наддержави. З колін вже давно встали, а з коней не злізли. Жителі архангельських сіл досі змушені пересуватися на горбу коняки та на саморобних болотоходах. Ще раз, болотоходах.
Двадцать первый век на дворе, а у нас больных везут на болотоходах. И детей из деревни Березник до школы везут на лошадях.
Головна проблема Путіна не в тому, що люди не мають доріг, а в тому, що вони мають смартфони і навчилися записувати звернення. Добре, хоч поки що починають з традиційного «Уважаемый Владимир Владимирович», понавозили у села смартфони, а Путіну тепер слухати всі ці дурнуваті звернення. Оце біда! Тепер всі розуміють, як виглядає велич. Ще вона виглядає ось так. Люди продовжують жити у бараках і просити помилування у Путіна. А Путіну з вікон Кремля, які виходять на Червону площу, не віддать проблем холопів. Жителі Якутії, наприклад, сидять без опалення при мінус п'ятдесяти градусах. Котельні не витримують навантаження, грошей немає, недофінансування Ж К Г Якутії перевищує двадцять сім мільярдів рублів. А натомість Путін на весь світ вихваляється орешником, адже на це ж гроші в нього є. Газ росіянам, як і масло, будуть продавати втридорого, бо економіка ж злетіла і всі стали занадто багаті. А значить, можуть платити. З липня цього року ціни злетять ще на десять відсотків. Злий Захід відмовляється від російського газу, але росіянам це ж тільки на користь, розповідають у Кремлі. Але є приводи і для радості. У Держдумі обіцяють, що С Р С Р відродиться вже цього року. На думку депутата Анатолія Вассермана, відродження ковбаси по два двадцять неминуче. Як згадує акторка Тетяна Васильєва, яка підтримала російське вторгнення в Україну, жили бідно, но Сталіна любили.
Мы очень бедно жили. И то я только сейчас понимаю, что не то, что бедно, а еще хуже. Но мы не ощущали этого. Мы чувствовали, что мы бедные, что мы нищие и что мы умираем от голода. Этого не было, потому что выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем.
И когда Сталин умер, мама с папой плакали как никто, при том, что папа всегда стоял с рюкзачком, что его заберут.
Ось і зараз вся пропагандистська машина націлена на те, щоб без води, опалення і газу росіяни продовжували дивитися Соловйова і прославляти Путіна. А поки совкові мрії тільки на шляху до виконання, час вводити сталінські прийоми. Наприклад, заборонити всі відеоігри західного розливу і залишити тільки патріотичні. Речник Держдуми Володін каже, що йому вдень і вночі надходить безліч скарг на ігри з пропагандою чужих цінностей. Тому він не зміг мовчати і вже готовий висунути ініціативу щодо заборони подібного неподобства. До слова, спало на думку, що прототип, а точніше натхненник Путіна, північно-корейський диктатор, прирівняв приготування та продаж хот-догів до акту державної зради і заборонив їхнє споживання, пояснюючи це захистом від західних цінностей. Крім того, у К Н Д Р посилили покарання за розлучення. Тепер обидві сторони відбуватимуть покарання до шести місяців, оскільки розірвання шлюбу розглядається як антисоціалістичне явище. Скоріше, скоріше, Путін, а то Кім Чен Ин випереджає тебе у передових і таких важливих ініціативах. Росіяни люблять ненавидіти і засуджувати всіх, але себе натомість у цьому виправдовувати. Здається, відголоски святкування Нового року з Ерефії ще будуть надходити півроку, тому ми не зупиняємося. Головна мета росіянина на свята – набухатися і воз'єднатися з Медведєвим в одному потоці. Працівники швидкої допомоги не виключення. Медицина в Росії, як і економіка, злетіла у космос, але у новорічний період її знатно так підкосило. Парамедик завчасно почала святкування, а те, що потенційні пацієнти можуть опинитися при смерті, її не хвилює.
Ой, Господи. Ой, вставайте, ради бога. Кать, помоги, пожалуйста. За давление, наверное, поборолась. Хорошо? Я помогу, я тебе помогу. Все, пойдемте. Все в порядке? Иди Короче, тапочек.
Тапочек, пожалуйста.
Пойдем.
Бывайте.
Пойдемте, пойдемте.
Пожалуйста, простите. Ой, Господи.
І знаєте, що дивує найбільше? Що для людей у коментарях це також не проблема. Винною зробили не п'яну лікарку, а жінку, яка це зафіксувала. Росіяни, абсолютно ототожнюючи себе з героїнею ролику, стали на її захист. Ничего страшного, зачем снимать? Просто отправили бы назад и посадили бы в машину. Все бывает в жизни, пишуть, вочевидь, не менш тверезі користувачі соцмереж. Або так.
Ну зачем это снимать? Врачи тоже люди и имеют право отмечать праздник. Ну, чуть перебор, не нужно было снимать видео. Напевно, до Кеосаяна швидка приїхала у такому ж стані. Якщо ви раптом пропустили, то пропагандист, а за сумісництвом чоловік Маргарити Симоньян, завзятий гість російських політичних шоу з брудним присмаком, лежить у комі. Перед цим він пережив клінічну смерть. Людина, яка тисячі разів грозилася вбити всіх, розтрощити і стерти з землі цілі народи, за принципом бумерангу вже не може сказати ні слова. Поки що всі ефіри пропагандиста стали на паузу, але невдовзі пауза може стати кнопкою «Стоп». І це навіть не робота Ес Бе У чи української розвідки, якої так сильно бояться російські пропагандисти та від якої намагаються сховатися за тілоохоронцями. Але від вироку небесної канцелярії охоронці не допоможуть. Пропагандист у комі звучить як зовсім не випадкова метафора. Розбита горем Симоньян просить у власних соцмережах молитися. Тиграна мама, как и моя, живут с нами, описывая состояние женщины, которая два года назад потеряла старшего сына, а теперь из последних сил ждет, что Господь смилостивится над младшим, невозможно. Тех, кто любит Тиграна, осмелюсь попросить молиться за него. Благає пропагандистка. Питання у тому, чи чує Бог молитви цих людей. Пишіть свої думки у коментарях. Такі як Кеосаян і іже з ним в канун Нового року репостили собі на сторінки пропагандистський ролик про те, як скрєпний Дід Мороз вбив з П П О західного Санту. Але у реальності росіян все виглядає інакше. Дід Мороз вбиває не Санту з подарунками, а простих росіян у магазині. Колишній зек, дивно, що ще не герой С В О, у костюмі Діда Мороза застрелив власника магазину у Чувашії. Весь новий рік на Росії пройшов як у Мордорі. Арешт снігуроньок, вбивства і насамкінець ось такі неймовірні сніговики, які більше схожі на правнуків орків. Оцініть ці витвори мистецтва від одного до десяти і обов'язково напишіть у коментарях, які з екземплярів найбільше відображає реальність Росії. Хоча найбільше її відображає новорічний мюзикл під назвою «Сталін рятує Новий рік», де зла королева колективного заходу знищує свято та забирає у людей надію. Але це ми залишимо без коментарів. І щоб хоч якось очиститися від усього, що відбулося на свята, так звані священнослужителі вирішили організувати хресну ходу. Але й тут вийшла нестиковка. Попи вирішили вийти з хрестами на проспект Чекістів. Цікаво, чи таким чином вони не дискредитують назву проспекту? Випадковість то чи ні, пишіть у коментарях. І, на жаль, у кадр не потрапили хрести з портретом Путіна. Можемо припустити, що вони там були, тому що Російська православна церква апгрейднулася. Тепер вони випускають натільні хрести для СВОшників з ініціалами Путіна.
Ікони з Путіним вже були, тепер диктатор і на розп'ятті. Це типу як? Кому Бог не поможе, тому Путін допоможе. Патріарх Кіріл на прохання самого ж Путіна на Різдво освятив все це святотатство та відправив на фронт. Думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого, тож підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Адже це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк.